Мрії здійснюються. Під такою назвою у Черкасах відбувся дитячий фестиваль, який зібрав майже триста школярів. Місцевий осередок пластунського руху влаштував для них творчі майстерні, спортивні конкурси та благодійні акції.
Сьогодні фантазії маленьких черкасців ожили у дитячому парку. Глядачі спостерігають за поєдинками аристократичних мушкетерів. А неподалік розгорнулась справжня баталія, захоплюючий турнір із бою на колоді.
З дитинства вже діти мають вчитись теж таких козацьких забав. Це дуже весело, і час ще козацької доби завжди козаки розважались так і навчалися, і фізичну витривалість підвищували свою.
тринадцятирічному Олексію мистецтво козацької боротьби піддалось не з першого разу, проте хлопець змаганнями задоволений.
Е, Складність це треба е, е, м, мати стійку дуже гарну і сильно бити.
На святі організатори допомогли повірити дітям у реальність мрій. Охочі записували їх на папірці у проєкті «Пошта дитячих бажань». Найактивніші учасники фестивалю, переважно хлопці, підкорювали скеледром та туристичну смугу перешкод. Дівчата ж надали перевагу більш спокійному відпочинку у творчих майстернях. Проте найбільше знайшлось охочих покататися на конях. За словами організаторів заходу, вони спеціально підбирали різнопланові заняття для дітей. Упродовж свята на них чекало майже тридцять цікавих заходів.
Ідея в тому, щоб мрії дитячі збувалися. Зараз така, такий час нелегкий, але ми всі, навіть не лише діти, ми всі продовжуємо вірити і хочеться, щоб це жило.
Також упродовж фестивалю дітей навчали любити свою планету. Діти приносили на переробку використані батарейки. За це отримали солодкий подарунок. Пластуни закликали черкасців долучитись до акції «Добрі речі». Діти з батьками приносили одяг для сиріт. одинадцятирічний Тимур вирішив подарувати їм книгу.
У діт, е, бідних дітей, у яких немає батьків, у них, їм же, у них же нема грошей якби, на іграшки. Я їх пожалів, подарив хоч, хоча б книжку.
По завершенню фестивалю на дітей чекав розважальний концерт та розіграш безкоштовної путівки до одного з місцевих літніх таборів. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.